Ну що ж, всім привіт, з вами Laykera, і сьогодні я буду грати в ігру під назвою Whack Your Boss.
No, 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 no. Wrong, wrong, wrong.
Так, дізнався я про неї просто в інтернеті, побачив, так, і буду думати, що тут робити.
It's come to my attention that you're not measuring up. You'll need to stay late. Again. With no overtime.
Ну, до нас, коротше, це, по-моєму, прийшов бос.
Your project has to be completely redone.
Так, це бос.
You can't seem to do anything right.
І...
Oh, I'm, I'm gonna have to write you up again, too.
Що він робить? Е, каже, щось там ніби я неправильно все роблю.
You're just not measuring up.
Ну, окей, давайте щось нажмемо, я не знаю.
That's three more demerits this week.
Я взагалі нічого не знаю про цю гру.
Вот это поворот!
What the fuck? Нічого собі! Оу, боже мій. Ха. Оу. Клас. Просто супер. <laughs> Нічого собі.
No when.
Бачите, тут у нас е, очки назбираються з двадцяти чотирьох на вже один. Ну, треба все знайти.
No, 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 no. Wrong, wrong, wrong.
Що ти нам неправильно розказуєш, а зараз ми тобі як... О боже. О боже. Що це таке? Ага.
No, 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 no!
Я просто в шоці. Так. Мені аж самому страшно стало з цієї гри. Оу. Нормалько. Так, ну давайте до іншого завдання перейдемо.
No when.
Так, ну от у нас тепер вже е, треті очки будемо заробляти. Так, е, давайте його просто е, кружкою.
No, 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 no. Wrong, wrong, wrong.
О боже, ви подивіться на його очі. Клас. Це що? Це пауза. Так, це пауза. Ок, ну у нас три вже зароблено. Три зароблено очки.
No, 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 no.
Так, давайте е, стартуємо.
Wrong.
Оу. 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 Да, навіть нічого не підозріваю, боже. Зіграю в компа дальше, ради Бога. Ок. Так, що тут у нас дальше?
No, no, no.
Давайте вішачок.
Оу. Оу. Не норм, послухаємо музику. Ок, давайте ще раз. Що у нас тут і дальше? Дальше. Давайте дальше. Е, от у цю штуку. Оу. О боже. Він так біжить ржачно просто, капець. А попити не хочеш, а? Попити не хочеш? О боже, просто подивіться на це. Це просто капець повний. Да. Бос пити захотів. Оу. Клас. Щось мене ця гра просто напрягає трохи навіть. Сказати вам. А ти що на мене дивишся, а? О боже, ну мені просто страшно грати в цю гру. Да. Постараюсь якось помонтажирувати її, щоб було цікавіше.
No when. No want.
Да. Промонтажую, що там вліплю якісь там. Короче, давайте бити йому просто. На, по жопі, просто на, на, ти просто. <laughs> Просто фу. Ну тут, короче, людям з нервами, ну, з поганою психікою краще не грати, да. Краще не грати. Да. Окей, візьмемо лампу. Бумцк, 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 бумцк. Все, ліг відпочити, чувак, короче. Да. Не, шевелиться ще. Давайте що ли. О. О, піджарити хочу, чувака, да. Клас, просто. Супер. Ну що ж, дальше. Давайте виберемо тумбочку.
Stop. Have you lost your mind? Interrupting me in the middle of a sentence. I ask for synergy and you give me— What's that?
Ну, це все.
That file shouldn't be there. You did it wrong. Again.
Ти робиш знову погано.
My God, that one's wrong too.
А ти заглянь.
How many of your files are wrong?
Я вже, походу, знаю, що це має бути.
This one's wrong. This one too.
Да, ти заглянь, ти заглянь, да. Да. Ти заглянь нижче.
Wrong.
Бум. Оу. Оу. Просто гармошка.
Е, його заїло, чи так має бути? Походу, все так має бути. Оу. Капець.
No when. No want. No worry.
Оу, фу. Ладно, давайте ще, ще одне щось виліпимо. Давайте просто, просто, я не знаю, крісло.
No.
Сядь, посиди, відпочинь. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. I can like a lady boy. Просто улетел просто. Да. А в общем, послухаємо музику далі, ок. Ну що ж, на цьому, напевно, закінчиться відео.
No when. No want.
Ігра, звичайно, не є цікава, але я, як і обіцяв, промонтажую класно і щось добавлю цікавіше, щоб не було так нудно її дивитися.
No worry. No when. No want. No worry.
Ну а з вами був Лайка, або ж Укр Game Studio.
No when. No want.
Підписуйтесь на канал, якщо ви тут вперше.
No worry.
І якщо сподобалося це відео, чому б не поставити йому лайк?
No when.
І всім удачі, і до нових зустрічей!
No want. No worry.